Кста, вже шосте відео, яке я задаюсь питанням, чому, коли я намагаюсь пограти якусь стратегію, мене буквально хватає на годину, півгодини, а далі воно мені здається чимось скучним, примітивним та нецікавим, а ще нереалістично пізд. Як виявилось, справа не лише в тому, що мене, типу, складно здивувати, але й понурення в ігру. Да, воно в стратежках інколи якесь слабеньке чи що. Ну, я знову не з того почав. І як сто політолог, так, ста. Угу. Саме тому, в першу чергу, я буду застосовувати різні політичні теорії та закони, чи перевіряти їх в цій грі. Ну, тут будуть різні концепції та теорії, яким я віддаю перевагу, а зокрема в даному випадку ми з вами розглянемо детально поняття диктатури, а також секрети політичних теорій, які вам трошки привідкрию. Ну да. І ми вияснимо, хто кого, Tropico 6 чи політичні теорії. І це ми зараз з вами побачимо. Ну, по дефолту я ще граю ігри, тому ми пройдемося по основним геймплейним моментам ігри. Це не якийсь випадковий, скучний відосик, де я буду грати стратегії одним кадром. Це ж скучно. Ні, ребята, це не то. Реально, ну прям реально не то. Прям не то. І побачимо, який з мене буде диктатор, виходячи з геймплейних реалій вже цієї ігри. Ну що, ми потужно погнали? Ну, в першу чергу, що стосується зовнішнього вигляду персонажа, зовнішнього виду диктатора. Ну, конкретно я. І я конкретно. Це, мабуть, расизм трохи, це не положено йому. Стоп, це кудрі? О, nice, кудрі. А, да, грецький ці, типа, і як якесь аніме, типа, блядь. Понятно. І я би виглядав плюс-мінус якось так. Ой, пацани, відбувся деанон? Да, це я, ну я. Ой, Гітлер момент, чи що? Чорте, це дуже важливий нюанс. Ну, тут тільки одне з точки зору політичної науки потрібно диктатор, і воно фактично є майже в кожному диктаторі. Тоді як і їхня жестикуляція, як і їхня манера, ну бля, ви дивитесь на людину, ви ніби думаєте, та хіба ці руки можуть брехати і всяке таке. Правильно. Харизматичний. Харизматичний тип. Це в основному той тип, який статистично <clears throat> і стає диктатором. Стає тираном. Ну, ні, в основному диктатором, не тираном. Не путайте, ребята. За тим же Лаклау, харизма — це політичний конструкт, що виникає як відповідь на певний запит мас, запит до медіа, запит до емоційного впливу на них. У своїй теорії Лаклау, розглядаючи причину популізму, він дійшов до певних цікавих висновків. Один із типів, як утверджується ця харизма, це антагоністичне уособлення народу. Це може бути еліта, це може бути інституція, а це може бути і зовнішній ворог. Тому лідер вбирає в себе функцію спасителя, того, хто виконує місію.
You people should be thanking Christ that I am who and what I am because you need me.
You need me to save you. I am the only one who possibly can.
Саме тому ми бачимо таку динаміку, що Гітлер, наприклад, прийшов після Версала, тоді, коли в суспільстві був запит на цей самий реваншизм, на це саме спасіння. Це має певні загрозливі наслідки для стабільності в регіоні, особливо якщо немає зовнішньої загрози. Це все липа, це все пропаганда, це все майбутня агресія. Він пояснює харизму як причину популізму і чому популізм працює, і що харизматичний лідер – це символ, який вбирає, немов губка, в себе різні запити маси і випромінює їх на маси, але скеровуючи їх по одному сценарію. Тому так воно виходить, як воно і виходить. Дворець, ну я обрав такий полумінімалістичний. Як бачите, ніяких кольосиків, ніяких страусів, ніяких батонів золотих, такого в мене немає. Да, камінь нахуй, поняли? У мене тупо камінь. Ну, бля, мені подобається мінімалізм. Я тут дивлюсь, вау, мінімалізм. Ладно, ми йдемо в ігру, ми виходимо на вулицю. Де є? Ой, блять. Кстати, зацініть рекламу від Ютуба. Да, дуже шкода, що ігра не відображає наявний у вас політичний режим. Тобто уявіть, якби ігра вам показувала в результаті ваших дій, вашої системи, яку ви зробили, немов на холсті ваш політичний режим, немов ваше дитя, відображало би, що у вас на даний момент такий-то режим, там олігархічний, там квазірежим. Це би було цікавіше. Тому я це буду робити замість ігри. Ось. Угу. Мій перший диктаторський день в диктаторській країні, яка складається всього з трьох будівель. Ну, в першу чергу, ціль, яку я зробив ціль для перемоги. Я для того, щоб геймплейно це було цікаво, поставив захмарну, по крайній мірі, поки що мені так здається, ціль 10 мільйонів доларів. Це те, чого я повинен досягнути. 10 мільйонів доларів. Але, блін, я нічого не можу побудувати. Ні заводи зеків, ні там поліцейські участки, ні нічого, на чому би можна було будувати інституційний, скажімо так, аспект держави. Мені воно буквально недоступно. А режим будує з палаток та дерева і плантацій. Ну да, чи знали ви, що ця гра взагалі не про диктатуру? Ну, цей поділ на епохи, який представлений в ігрі, де ми починаємо з колоніальної епохи, через який проходить наш диктаторський режим, наш політичний режим, є, по суті, я гадаю, доцільним. Да, це зроблено реально непогано. Плюс-мінус відповідає політичним реаліям, як і того століття, так і нинішнього. Загородний дом? Ага, це за городом. Поняв? Єбать, тут воно деталізовано, клас. Правильно, щоб ми ж піклуємось про наших людей. Ми ж піклуємось, що їм де було працювати, звісно. Ставимо плантанцію. Чекай, скільки там, ну? Плантацію. Чого я сюди не хочу вставити? Плантанцію. Причому дві. Мені здається, це буде більш доцільно. <laughs> І ні, я тут не про букву Н, я тут про плантації самі. Чисто по принципу, дві більше, ніж одна, значить краще. Якщо серйозно, то виходячи з моїх невеличких розрахунків, які я зробив на паузі, саме дві плантації. Плантації, блять, це та кількість, яка буде нормас. Так як я диктатор, який не любить чекати, я трачу гроші на швидке строїтельство, я би в ІРЛ теж так робив.
Це я замітив я майже в кожній стратегії, де плюс-мінус механіки гри нагадує політичні процеси, а саме баланс сил. Я повинен балансувати між короною та революцією.
Швидко пити памп. Памп.
О, я придумав, тут буде. Ну, як ви гадаєте, в державі, де є плантації, де є поля, де є ліса, де є озера, ну це океан, але окей, де є порт. Що не хватає між цими всіма елементами? Правильно, ми будуємо порт. В першу чергу воно буде забезпечувати рівень безпеки для наших громадян. В другу чергу це буде майбутній інструмент репресій. Ну не буду забігати так далеко. Це доведе. Ой, та не все! Блін, розстріляти нахуй, окей. Це ж я зробив. Ну і да, ми далі з вами ще розберемо диктаторську промову, яку буде робити Ель Президенте. Ну і ще декілька політичних теорій, зокрема про тоталітарний режим. І різко відбулося велике зібрання великих, як це потім прозвали в посібниках з історії Україніко. Туди входили найбравіші. Він уснув?
Is Noir sleeping?
Oh shit! Sorry, you guys, I'm narcoleptic.
What the fuck?
Пацани, і вони там зібралися так і всі, от. Ай, блядь. <clears throat> Щоб будувати режим по найпотужнішим теоріям, їм тоді доступним. Ель Президент ставив на стіл одну книгу. І я вам пропоную ознайомитись із роботою. Я на першому курсі писав по ній курсову. Витоки тоталітаризму Ханни Арендт. Так, в мене ще з першого курсу все пішло трошки не в ту сторону. Ви будете в ахуї з того, до якого висновку вона дійшла. <clears throat> Ну, нікому взагалі не дивно, що, наприклад, політологи завжди, на відміну від істориків, виділяють фашизм від нацизму. Типу, ок, це навіть не будемо про це говорити, бо це і так всім мега понятно. Але чи знали ви, що з точки зору Ханни Арендт, фашистський режим Муссоліні, він не був тоталітарним? Він був лише авторитарним. Та якби це парадоксально не було, що поняття тоталітаризм походить саме від цього режиму.
Тоталітарна ідеологія, вона заміняє інститут церкви. Це релігія буквально. І воно лізе в приватну сферу. Воно є як культурний елемент, а не лише політичний. Ось і основна різниця. А фашизм, він є, типу, суто політичний і проявляється лише там, а не в приватній сфері, такій як релігія. Те, що вже за межами політичної свідомості, але не за межами самої свідомості. Якщо ви, будучи диктатором, бажаєте незалежності від свого сюзер, та блять.
Сделали правое дело.
It was at this moment that Nathan knew he fucked up.
Коротше, вам потрібно втертися довіру, наростити владу, наростити армію і тільки тоді робити якісь дії, а не по дефолту з нульової. Ну так, вдруг хтось, типа, з підписників у мене диктатор якийсь, типа, ну, майте на увазі. Тому, та блять,
Viva la revolución! Вы, я и изменим.
народ, як ста народ. Кста, мені мега цікаво, а який YouTube взагалі вам показує рекламу? Ну, на моїх відосах. Реально, мені просто цікаво. Ну, такий невеликий натяк, де їм працювати, дуже невеликий. Давайте зробимо гру стріт, кстати. Ну давайте ще аграрну трохи тему прокачаємо. О, тут хороший улов зерна. Як в Сан-Андресі, пам'ятаєте, така тема в Сан-Фієр вроді була. Що я замітив, мене дуже часто перебивають в цій грі.
Люди пришли с просьбой.
Что-то не так, губернатор.
Ну так, якщо я губернатора далі просто тиранізовую владу, то я не диктатор, а тиран, тобто ця гра взагалі не про диктатуру, а про тиранію. Період мега репресій.
О, президенте, ваши политические маневры должны быть воспеты.
Те, що ви щойно бачили на екрані, не мало взагалі жодного сенсу з зору механіки гри, ні з точки зору політичних режимів. Систематичне винищення тих, хто не являється частиною лору, хто не визнає ваш лор, хто не визнає ваш релігійний статус в їхній свідомості. Ми знаємо, що нацизм – це тоталітарна ідеологія, фашизм не тоталітарна. А що стосується самого тоталітарного режиму, які ще риси виділяє Ханна Арендт, Ханна Арендтсон? <clears throat> За Ханною Арендт, Ханною Арендтсон, в першу чергу, повна неконституційність, яка характерна автократичним державам, тому це окей. Але це теж риса тоталітарного режиму. Наприклад, Корейська Народно-Демократична Республіка. Ну да, народна, яка демократична і ахуєть яка республіка. Ну да, вірно. Посадні інституції не виконують функцію імітації виконання Конституції. Вони тут виконують форму контроля.
один за одним. Ну, наприклад, в «Банальність зла» Ханна Арендт характеризує інституції тоталітарного режиму як такі, який, по суті, всередині контролює тотально сам себе. На одного есесовця було ще 5 есесовців з іншого відділу і так далі. Декілька інституцій виконували одну й ту саму функцію. Це була конкуренція між ними. Більше того, вони один одного контролер. Це те, чого немає в авторитарних режимів. Ну, бо це ірраціонально. Тому, знаєте, ми тут підходимо до філософської основи тоталітарного режиму. Його ірраціональність, його нерезонність. Ну, погнали далі. Угу. <laughs> Єбать, прививка. Це, мабуть, карикатура на те, наскільки ідеї інколи диктатори роблять. <clears throat> Ну ось, наприклад. Да ладно, я виконав. ДДЄ. Ми, дивлячись на обставини, вирішили придумати назву для революції. І ми дійшли до висновку, що так як це відбудеться в результаті виконання цього квесту, ми його назвемо кукурудзяна революція. Та бля. На рахунок моєї цілі, да, ми рухаємося реально в іншу сторону. Це все тактика диктаторська, дивіться, ребята. Ну що ж, потрібно брати в свої диктаторські руки економіку. Яким чином я настроїв, типа, пустої хуй, і там ніхто навіть нічого не робить. Так, тепер я все одно йду в мінус. Ще, блядь, треба оподаткувати їх. Обами, всі ваші Обами. Стоп, я йду плюс? Да. У нас відбувається кукурудзяна революція. Да-да. Звичайно, ми не будемо обирати, ну, типу, ми не терпіли, що платити. Тому ми оголошуємо незалежність і готуємось до війни. <clears throat> Зараз бравий диктатор поведе свій ну, такий нормально, тут доволі великий, але не дуже народ. Будемо їх нещадно бити. Ну, я виділяю три основні аспекти підготовки до війни. Перший – це логістика, другий – інформаційний, третє – військова міць. Ну і да, окрім цього, якщо ви не замітили, я і так, і так готувався до війни, але економіка не витримала цього була, і я це робив просто наперед. Ну, спершу я вирішив провести невеликий перерахунок, скільки в мене всього фортів, башен та це поки всі військові об'єкти, які мені доступні. Блін, <clears throat> нам пізда. Ну, по суті, у нас два форти, три вежі чи чотири. Це плюс-мінус ще норм, мені здається. Я дуже сподіваюся, що експорт все-таки затащить. Що, мені здається, цього не відбудеться. Да, економіка різко впала.
Почалася велика війна за незалежність нашої Україніко. Почалися бої, вони висадились, на жаль, у них це вийшло. Ідуть наземні бої чота. І на наших більше вроді. У нас чисельна перевага. Я тут на секунду. Тут бачимо мега влучні удари по джунглям, щоб народ розумів, наскільки недаремно вони їли весь цей час траву, і безпека тепер в руках диктатора.
Мое сердце замирает от радости, ведь я впервые могу назвать нашего бесстрашного лидера Эль Президенте.
Ага. Ситуація розвивалась набагато швидше, ніж всі очікували. Наш острів вступив у нову еру. Почалася світова війна. Ми стали незалежними від корони, ми перестали бути колонією, ми стали незалежною державою.
Do not come.
I'm gonna come.
Ні, це погана ідея, бо нас тоді можуть захватити американці. Якщо ми десь в теорії знаходимося біля Америки, то нас тоді на другий день тут будуть стояти ядерні установки. Ні, професійні солдати більш являються краще. І мені так здається. Право голосу є у всіх. Я не бачу сенсу. Ну, дивіться, багатим, в дужечках розумним. Ну, багаті вони швидше всього розумні. Я думаю, навіть в таких островах багатими стають тільки розумнішим. Якщо це звичайна аристократія, коли вони там просто стали багатими в результаті того, що в них родаки багаті. А нам не потрібно, щоб електоральний процес залежав від розумних людей. Ні-ні. В диктатурі такого не має бути. Я вам нагадаю, ми зараз будемо робити рівно протилежне до того, як нам говорять різні теорії, які пояснюють, як дійти до ідеальної демократії. Ми будуємо сильний тоталітарний режим. Як це описало у своїй роботі «Витоки тоталітаризму» Ханна Арендт. Саме такий режим я хочу тут і відобразити, тут створити, тут всіх роз'їбати. Україніко підтверджує свою конституцію, чомусь вона діє до 14-го року, типа, чо? Все проасфальтувалось, тут прям, о, тут прям Голлівуд Вайнвуд. Ну, в майбутньому буде. Це якийсь Ахмятов, я поняв.
Что из этого может вас заинтересовать?
Ну, зараз в мене ціль — це підняти відсотки, хоча б до 60. І це буде вже комфортно для диктатора, щоб далі відбудовувати свій режим. Це буквально ці 7%, що не працюють за мене. Так, це наш Сирський, він каже, що нам треба ром. І посольство не працює поки, і підтримка падає, і економіка падає. Це кризова ситуація. Ну, типічна ситуація для авторитарного режиму олігархічного типу. У мене відбулось те, що в диктатурах не прийнято терпіти. Перший протест, перша іскра. Бля. Чисто давайте дивитись на це раці. Та блять.
Так як їх мало, ну, типу, я засуджую таке, ну їх просто мало. А ну чекайте, штуку 500 на кожного. 1500 раз, три. Бля, це невигідно. Я зараз просто цей варіант розглядав. Це невигідно. Ну, зрештою, я тоді був відволікся тупо на якісь олігархічні питання Ахметова, і я забув про них, і походу вони теж про свій мітинг. Так, виконали завдання Ахметова з БС. Ого, це мені дуже подобається в цій грі. Тут деталізований електоральний процес. Ще один пруф, що це гра про тирана, а не про диктатора. А, та це всі різні елементи моєї промови. Жильом, бо це в мене слабе місце. Да, комуністи, понятно, йдуть на по дефолту у мене. Віруючі ні, ми взагалі знесли часовню, бо там ніхто навіть не був. Ну, очевидно, мілітаристи, якщо що, вони можуть підтримати зброєю, і це краще.
Тропико, моя возлюбленная родина, мой обожаемый народ.
О, я.
Скоро вашим невзгодам настанет конец.
Ну, як політолог, я тут хочу замітити, що текст доволі ризикований. Якби не експресія диктатора, це би звучало як липа. Ви просто уявіть, що наш український дефолтний політик от такі речі би говорив з трибуни та бля, його би засміяли на. Но з такою експресією він говорить від серця. Ну, а насправді він читає з листочка, виходячи з тих речей, <clears throat> які ми до цього обрали. Угу.
Пока мы трудимся, нас защищает бесстрашная армия Тропико.
Ну, після перемоги у визвольній війні це дуже очевидний, але сильний тейк, тому що він відповідає реальності.
А на оси хотят переделать мир? Сперва пусть переступят через мое слегка потрепанное тело.
Воу, він робить маніпуляцію, ніби це він, той лідер, без якого вісь би тут їба захватила. Ну це було красиво, я би теж так робив.
Если условия не улучшатся, я привлеку их к ответственности.
Ну, я думаю, то всім очевидно, що він просто прикладе весь емоційний негативний імпульс на тих челів, яких він ще й накаже. Типа, блядь, із-за того, що при ньому така хуйня була. Окей, бро. І я думаю, ти їх переконав. Наступну стратежку я оберу з коментарів. Кста. Угу. Так що, можливо, наступна стратежка буде детермінована саме тобою. Кста, можеш поставити лайк, якщо тобі сподобалось. Ну, по дефолту, якщо не сподобалось, не ставиш.